Псалом 61. Диригентові з музичним супроводом, Псалом Давіда. Вислухай, Боже, моє благання, почуй мою молитву. Немочі своє серце, від краю землі я кличу до Тебе. Підійми мене на скелю, яка надто висока для мене. Адже Ти є моїм захистом, обороною, вежею проти ворога. Я хотів би повіки проживати в Твоєму наметі, сховатись у тіні Твоїх крил. Бо Ти, Боже, вислухай мої обітниці, дав мені спадщину тих, котрі бояться Твого імені. Продовжи дні царя, аби його роки сягали з покоління в покоління. Нехай він навіки перебуває на престолі перед Богом. Нехай з ним будуть і його оберігають милість і вірність. Я ж оспівуватиму Твоє ім'я повіки і щодня виконуватиму свої обітниці. Амінь.